Всіх вітаю зі святом. Нині велике свято, субота нині. Нині свято, знаєте яке? Нині свято Чесного Хреста. І нині хочу зробити, перенести на понеділок розіграш пуфіка. Пуфіка на понеділок. Бо тому що в понеділок буде прямий ефір. Вечором, я думаю, з 8 вечора буде прямий ефір. З 8 вечора. Тому переношу той розіграш пуфіка на понеділок. Тримаємо максимум для мене монет в понеділок. І отой пуфік буде в подарунок від 100 лайків. Комусь одному. Але для тих, хто буде в команді. На понеділок хочу зробити вам такий сюрприз. Може навіть два, а може один, не знаю. А може комусь подушка піде з пір'ям, а іншому піде пуфік. Як вам такий контент? Як вам така жара? Як вам такий актив? О, пишіть в коментарях, я вас прошу.